Нічого собі. Доброго дня. Одна людина вже під'єдналася, дивиться. Вже навіть лайк є, я ще не вийшов в ефір. Значить, що у нас сьогодні за ефір? Розіграш 80 з копійками номерків роздав. Ось, будь ласка, вам павербанк. Кицька хоче вийти. Зараз кицьку випущу. Кицька, виходь. Оп. <clears throat> Так. Powerbank Brevia, да? В Телеграмі всі, хто був, ті люди, хто будуть дивитися в запису, будь ласка, Телеграм я зроблю посилання в першому там коментарі, щоб ви розуміли, що в Телеграмі у мене завжди якась двіжуха йде, якісь розіграші, якісь аукціони. Сьогодні розіграю Powerbank, там всі умови були або в Фейсбуці, або в Телеграмі. Зараз в Телеграмі ще йде аукціон на ось такий Powerbank від магазину Аврора, називається Vinga Powerbank. Непоганий Powerbank, трошки нечесна ємність на 10%, але то таке. Знову ж таки, в Телеграмі зараз у мене йде аукціон на такий шурупан, 300 гривень стартова ціна, там ставочки люди роблять. Коротше, якщо хочете, ну, інструменти і різну електроніку з оглядів дешево, або приймати участь у розіграшах цієї штуки, або просто аукціоном, будь ласка, під'єднуйтесь до мого телеграма. Там двіжуха завжди дуже цікава. А сьогодні зараз показую вам, хто приймає участь у нас в розіграші Павербанка. Все в мене, як завжди, в табличці. Ось, будь ласка, кожна людина, яка задонатила, може себе бачити. Повністю вся штука пройшла в Телеграмі, жодного номерочка я не видав на Фейсбуці, не дивлячись на те, що в Фейсбуці в мене вже 4 тисячі з копійками підписників. Було 300 підписників, ніхто там не приймав участь, стало 4 тисячі, ніхто не приймає участь. Ну, таке, 86 – це останнє число. Я вже сказав, що розіграш закінчився. Так, друзі, всім привіт, Дніпро на місці. Як можна задонатити? Дивіться, задонатити, я кажу, після стріму зараз я зроблю посилання на свій телеграм, і всі донати, всі розіграші, все проходить у мене в Телеграмі. В Телеграмі трошки в Фейсбуці, але Фейсбук то така штука, що, ну, дуже ненадійна. Якось по типу він хоче показує людям, хоче не показує, а Телеграм то, ну, прям класно. Там ну, все відбувається набагато швидше і набагато якісніше. Ладно, я не буду маринувати, 14 людей під'єдналося, вмикаємо random.org, я вже, бачите, поставив від 1 до 86 номера. Робимо generate. Бажаю успіху людям, які донатили, які приймали участь. Погнали. Generate. 17. 17. Дивимось, хто виграв. Число 17 – це Сергій з Телеграма, який задонатив. Бачите, Сергій. Його номерочки були 1724, задонатив він 200 гривень. Я його в Телеграмі знайду.
Напишу і завтра відправлю йому ось цей чудовий павербанк. Павербанк лише там на 15 Вт 20 тисяч мАч, але, бачите, людина задонатила, по-перше, я ж гроші собі не беру, задонатила сьогодні, я відразу ці гроші відсилаю туди, куди треба, хлопці будуть ремонтувати автомобілі. І павербанк, ну, будь ласка, за 200 гривень павербанк на 20 тисяч мАч, 15 Вт, хоч повільний, але новесенький, один раз я його заряджав, розряджав. І ось так от завжди в мене проходить. Так, всім розказав про Телеграм, не буду довго вас маринувати, друзі. На сьогодні все. Вітаю переможця Сергій, зараз буду йому писати. Дякую, що були зі мною, дякую вам за перегляд. Вітаю переможця, Микита Кожем'як пише. Я також вітаю переможця. Буде багато різних розіграшів. Зараз їде дуже, ну, цікаві речі до мене. І з Китаю їздить, і з Аліекспресу, і з інтернет-магазину Тему. Будемо щось розігрувати, щось по аукціону. Коротше говоря, в Телеграмі можна брати там дуже дешево, дуже прикольні різні речі. Тож посилання зараз вимикаюсь, залишу. Хто бачить цей відео, ну, в записі, да, вже, будь ласка, переходьте, під'єднуйтесь, приєднуйтесь, точніше, до моєї телеграм-спільноти, до моєї телеграм-сторінки, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую за перегляд.